Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження. Це B M W X п'ять в кузові F п'ятнадцять на двохлітровому дизельному двигуні. Чудова тачка, сто шістдесят шість пробігу, вся у рідному забарвленні. Ні один елемент не фарбувався, непогана комплектація, сервопривід багажнику, парктроники, легкосплавні диски, непогана ще гума, притонований, вставки під дерево на дверних картах, коричнева шкіра, чудово виглядає, світла стеля, все охайненько, повний електропакет на скла, на дзеркала. Також є пам'ять сидіння. У сидіння водія отут такий є дефектик, а в цілому сидіння дуже чудово виглядає, все цілесеньке. Повне мультикермо, датчик світла дощу, електрорегулювання руля, звісно, автомат, підігріви, витрата палива десять і два, це при активній їзді, це дизельок все ж таки, тому він буде доволі таки економічний. Хто шукає собі непоганого ікса в чудовому стані та ще на непоганій комплектації, заїжджайте до нас, тачка в наявності.